Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. Дозрів, дозріла диплоїдна слива під назвою Гольден Плумза. Вона має жовте забарвлення, вона ще трошки, ну, не доокрасилася, але день-два і вона вже окраситься зовсім. Чого знімаю трошки зараніше, бо хто зна, чи черви там якісь з'їдять, чи діти з'їдять, так хочу показати вам. Вагу вона, каже, має таку хорошу. Я бачу, що за сто грамів, грамів сто двадцять, сто тридцять, десь приблизно так. Але вона вправді дуже-дуже смачна, соковита, солодка і з приємним смаком. От і все. Якщо хочете мати таку в себе, можете замовляти. Ми щепимо, у нас будуть підщепи на Best три, це низькоросла підщепа, якраз для присадибних ділянок те, те, все, все те саме, що треба. На ній дерева високі не ростуть, вони навіть якщо їм нічого не робити, то три, там, три з половиною метри більше вони не виростають ніколи. А якщо за ними доглядати та своєчасно підрізати, то в межах два-два з половиною метра запросто можна утримувати той, цей саджанець з такими смачними плодами. Ну от і все на сьогодні. До побачення. Якщо успію за дітьми зірвати, то покажу на вагах, яка вона, і покоштуємо, скажу іще за смак. Все тоді, до побачення.